Ось, давайте подивимося, що тут у нас є. Тут у нас є дуже традиційний старий символ, називається хуй, в якому наші предки любили фалічні символи малювати. А інші пишуть просто всякі імена своїм дівчатам, Світі та іншим.
Там написано «Конец света».
Да? <laughs> В общем, далі, якщо ми погружаємося далі у цей склеп, ми бачимо якісь чордонацькі міста в виді різних геометричних фігур, наче в Assassin's Creed зайшли, типа какой-то храм тамплієрів, квадрати, і все це вперемішку з православ'ям. Тобто людина, яка оце все копає, вона не іронічно потратила дуже багато часу, якесь дзеркало, молитва міньйону, якомусь совєтської ігрушки, кожен тут якийсь храмовий комплекс. І під самий кінець, о, тут навіть є альтгіз, язичницька символіка, сердечко, ну тут уже місні дітлахи доповняють. І саме цікаве, що тут є, це перевернуті крести. А якщо ви знаєте, що це означає, можете написати нам коментар. І самий кінець, наша, так сказати, святиня, це молимося топору, Фомес фоментарію грибу, який у нас росте на мертвій деревині, і Бога Матір. Ось так. Як вам? Цікаво? Цікаво. Дякую за увагу. А ми отсюда будемо тікати, щоб воно не обвалилось.